Спить зернина у землі і чекає тої днини, коли вийде на світ Божий, до неба полине. І де сили тої взяти, щоби товщу ту пробити, та цікавість, жага жити може диво сотворити. Боже милий, яка велич, яка сила і краса, небо, вітер, роси бісер, сонця милість золота. Як же хочеться радіти, вгору прагнути, злітать, пізнавати світ широкий і співать, співать, співать. Не в той час, не в тому місці, не така, як всі, на жаль. Проростала всім на втіху, та не вийшло, от печаль. Під величним неба зводом хіба мало місця нам? Не троянда, а волошка. То біда, вина, як вам? З неба ту блакить вібрала, що притягує, манить, вітру подих, сонця дотик, поцілунку ніжну мить. І прекрасна, і велична розмалює степ і схил, подарує незабутнє і у пісні забринить. І людина, хтось розгледить іскру Божу, пошанує, захистить, а буває, відвернуться, або гірше, заплюють. Не такої, бачиш, віри, колір шкіри не такий, або просто інший погляд на цей світ, він непростий. Нетерпимість – то початок, що породжує злобу, агресивність ніж підхопить, і от вже чекай війну. Всі ми різні в цьому світі, така істина проста, як і те, що всі ми рівні, не руйнуй чуже життя. Будемо толерантними, зробимо світ кращим.